Володимировича нам розказати, як, чому, скажімо, які причини були для того, що не все зроблено в місті, щоб стан міста наш був, скажімо, на високому рівні.
Можна по питаннях тих зараз?
Будь ласка, будь ласка, якщо розберете потім.
Угу. Створення окремого комунального господарства по вивезенню сміття. Окреме комунальне господарство створене не було, були покладені, ну, на жаль, зараз тут є мікрофон, апаратура не записується.
Є, вже є.
А, є Богдан Михайлович, то я писав, так. Да. Значить, окреме комунальне господарство в цьому році створено не було, але ми будемо все-таки виносити на чергову чи на слідуючу сесію міської ради питання про створення нового комунального підприємства, яке буде займатися суто благоустроєм міста Ківерці. І воно, скажімо так, буде вузько спеціалізоване. Це питання ми будемо виносити на розгляд постійних комісій міської ради. Для цього розробляється зараз статут комунального підприємства. <clears throat> Проект рішення вже є на сайті Ківерцівської міської ради. І по цьому питанню ми будемо говорити з депутатами. На цей рік нам його не вдалося зробити. Далі. Створення переліку приватних будинків, жителі яких,
Які зобов'язані заключити договір на вивезення сміття.
ну, по цьому питанню, що ми зробили по приватному сектору, більше скаже Богдан Михайлович, я це питання опущу. Далі. Збільшення,
Кількості договорів.
це так само його питання.
Ні, Володимир Іванович, дивіться, пам'ятаєте, скільки раз я до вас доходив і просив елементарне роздрукувати листівки, в яких витяги з закону, розіслати по людях. Перше. Друге, якщо людина не погоджується після цього, вона інформована. Такі ж самі листівки з попередженнями. Друге, пройтися ще, значить, накласти на відповідні штрафи згідно законодавства і все, на третіх відповідати прямо в суд на це. І все.
Ну, цього так зроблено не було, як ви хотіли. Те, що зроблено, про те прозвітуємося.
Ну, скажіть, а чого, будь ласка, яка причина того? Це ж не складно.
Ну,
Ми вже навіть ви викликали юриста.
Ігор Євгенович, в нас монолог чи в нас збори? Ви задали питання, я буду відповідати.
Ні. Ні, Володимир Іванович, це є, так скажемо, діалог влади з громадськістю.
Значить, ну, діалог. Ну, по-перше, це не так просто зробити, тому що велика кількість населення і в кожний двір потрібно зайти. На жаль, письмова інформація, яка там вивішена на сайті чи час від часу друкувалася в газеті, вона до кого, хто прочитає, хто не прочитає. По-третє, ну, рознести кожному це трохи для нас складно, немає такої можливості, тому що треба нам всім закриватися і тільки цією роботою займатися. Цю роботу складно організувати, тим більше і треба її системно робити. По цій причині вона і зроблена не була. Те, що ми могли зробити, це працівники комунального господарства, двоє людей, часом троє людей підключалися, обходили місто Ківерці, заходили, ну якщо не в кожну домівку, де було закрито, то в більшість домівок вони зайшли І певні результати це дало. Тому що кількість договорів збільшилася з 300 договорів, які у нас були в минулому році, до 742. Це по фізичних, по приватних будинках. Плюс так само працювали з юридичними особами, і у нас, скільки там, близько 72 чи скільки договорів є з підприємцями, установами, організаціями. Так що, якщо в тому плані не сказати, що щось нічого не зроблено, так не можна казати. Да.
А всіх дворів скільки?
3500.
А підприємці скільки зареєстровано у нас на місті?
Я перезвоню.
У Ківерці?
Це тяжко.
Секретна інформація.
Ні, що тут є внутрішня політика, є тут, пожалуйста, є все можна.
Чим тут внутрішня політика до підприємців?
Значить,
Що ти не знаєш, скільки тебе зареєстровано підприємці по місті?
А чого вони в мене зареєстровані, Любов Василівна?
так, йдемо далі.
Що це за питання?
Добре, ні, це актуальне питання. Ми собі запишемо і вияснимо. Реєстрація, кількість, скільки є.
Є, та що є.
Люди добрі,
Є юстиція.
Єдиний є реєстр.
відкрийте ківерцівський сайт міської ради,
Підприємство.
Ради.
Так.
і там є в паспорті всі дані, ті, що ви хочете. Вони є всі на сайті міської ради.
Да, що там?
Значить, плюс наші депутати
Дякую. Слухаємо далі.
Богдані, колись ми
Все,
якраз є.
брали.
прошу ввести. Так.
Плюс наші депутати неодноразово піднімали питання, що все-таки в штат міської ради ввести інспектора по благоустрою, чи як ми там називаємо цю людину, ми все-таки схиляємося до цієї думки.
Колись
Я спочатку не то, що був категорично проти, а все ссилався на те, що все-таки нам нема за що розширяти штат, але на це треба йти, тому що робота ця повинна бути системною і повинна бути людина, яка налагодить цю роботу, буде з нею відповідальна. І ми всерйоз задумуємося над тим, щоб на 2014 рік вести в штат, розширити штат міської ради на одну людину, тим більше нам воно дозволяє, тому що у нас раніше був 15 чоловік, потім ми одну одиницю забрали, ну, у нас був секретар, ми забрали, в принципі, ми можемо розширити штат міської ради на одного спеціаліста, людина, яка би суто займалася об'єктами благоустрою. В її обов'язки входило питання контроль за заключенням договорів і оця якраз контролююча робота по попередженню і по накладенню штрафів. В нас працює, все-таки в нас працює адмінкомісія, адмінкомісія засідає майже раз в 2 тижні. Є в нас протоколи і по порушенню стану благоустрою, на жаль, їх не так багато. Ну, чи на жаль, чи не на жаль, як там сказати.
Ні, ну якби було чисто, то би було завдяки.
Да.
А якби <laughs> брудно, значить, на жаль.
Завдяки, не можу так сказати, да. Адмінкомісія працює і по 152 статті за порушення правил благоустрою протоколи складаються, штрафи накладаються. Мінімальний штраф 340 гривень, по-моєму, якщо я не помиляюсь по цій статті.
Так.
Значить, це по цьому. Значить, по щоденному прибиранню. Однозначно, воно особисто мене не задовільняє. Я рахую, що ми його робимо, наше комунальне підприємство, на 3 з мінусом, але у нас хоча б якась певна системна робота проглядається. Закріплені двірники за вулицями і свою роботу вони виконують. Чого я кажу на 3 з мінусом? Того, що якщо брати північну сторону міста, вона Можна сказати, що вона більш-менш задовільняє. Північна сторона – це якраз та вулиця Київська, Незалежності і так далі. Ну, південна сторона міста, там де 17 вересня, Грушевського, Некрасова і інші вулиці. Тут треба серйозно попрацювати. Ми в цьому плані навіть серйозно замислюємося над закупівлею техніки, яка б займала механізованою очисткою вулиці. Це, що робиться зараз в Луцьку і в інших містах. В цьому році ми написали проект, подали його через районну раду. Механізована очистка вулиць як шлях до економії місцевого бюджету. На жаль, проект не виграли ми в цьому році. Суть проекту була в тому, щоб закупити дві машини для механізованої очистки вулиць, вартість цього проекту 770 тисяч. Не виграли ми цей проект, тому що машини самі по собі дуже дорогі, одна машина 35 тисяч євро. Не виграли, будемо все одно далі працювати, будемо писати, але це не означає, що ми не будемо тих вулиць прибирати. Будемо прибирати. Наше рішення, яке ми приймаємо по тому, щоб відбувався санітарний день там, раз в 2 тижні, виконується, на жаль, тільки в період передпасхальних днів. Далі про нього ці забувають. І збирали ми керівників, збирали ми там працівників установ організацій. І розумієте, скільки б ми їх не збирали, питання не в тому, що ми їх там збирали, будемо вчити. Питання в тому, що кожен керівник і кожна людина повинна для себе визначитися, як вона любить своє місто, як вона любить свою державу. Розумієте, можна багато розказувати, багато говорити про любов до України, а часом просто треба зробити елементарні речі. Вийти прибрати, вийти скосити, вийти позбирати папірці. А не розказувати про свою велику любов. Бо тут має бути проявлятися наша любов і наш патріотизм. Збирати більше керівників не буду, це робота безрезультатна. В особистому плані ми з багатьма говоримо, але ті, що завжди прибирали, їх можна назвати по пальцях. Ківерцівське медучилище, газове управління, Ківерцівська дистанція колії, водопостачання і так далі. Там невеликий той список, на жаль, невеликий той список, ці цю роботу й ведуть. Всі інші, назвемо навіть приміщення в центрі міста біля Приватбанку. Депутат міської ради Рухович Сергій Васильович. Неодноразово до нього звертався. Сергій Васильович, Приватбанк, центр міста, ви депутат.
Депутат.
Поскосіть, поприбирайте, зробіть.
Та там в нього нема що косити.
Почекайте.
Є, що косити є, там ззаді за ним такий бур'ян.
Хай мені зроблять, я заплачу. Ну я не буду, вибачте, транзитним передавачем інформації.
В центрі нема. Де? Нема.
Ти керівник, ти організовуй роботу.
Я
Ти що, так важко організувати? Не важко організувати.
Хоч будеш говорити, в нього плитка вся виложилася.
Я позвонив раз, другий, третій.
В нього плитка виложилася.
Мені хотілося кардинальні певні речі зробити.
Ну.
Ну, не буду я ще цей рік робити.
Плитка виложилася. Що він буде говорити?
Якщо ситуація залишиться такою, якою вона була, ми будемо робити.
Плитка виложена в нього.
Я не буду зараз озвучувати.
З однієї, з другої сторони.
Ну є порушення, дивіться, благоустрою. Просто накладайте штрафи і все. Складайте протокольну комісію.
Треба рублем наказувати.
Про що мова?
Я про що і кажу. Ну чого, ви дуже добрий чоловік, я розумію, але не
Ну,
Ви не притягнете до
можна ж до такої степені. Да.
не переживайте.
відповідальності їх. Рублем треба наказувати.
От дивіться, а що робиться у нас біля будинку культури районного оцього?
Коли не проходжу, там завжди сміття, як за, так і перед.
Значить, далі.
От біля того.
Постійно там юстиція, де відділ юстиції, де радіо, де це.
Радіомовлення.
Там жахливо просто. Я навіть звертався до керівника цього соц, як це ваш Микола?
Соцслужба.
Соцслужби.
Да, кажу, ну що ну вам тяжко вийти поприбирати.
Оксани Анатоліївни.
Каже, мені не тяжко три вулиці поприбирати.
А це все сміття баба.
Ми хочемо, знаєте, що сказати? Ми прибираємо, от і Микола прибирає, і я прибираю.
Микола.
Часом, слухайте, ну скільки можна прибирати за тими, хто ходить в бінго? Вже, вибачте, ну, чесно говорячи, заколібало.
Ну там, ну тут, ну бінго ж вони там до вас не заходять.
Ну як не заходять?
Вибачте, ви подивіться, стакани це все.
Ми кожного разу
І навіть
Це вони.
стакани, вибачте, і всі ті забори обписуємо.
ми забайки всі, це все з бінго.
Значить, бінго треба штрафувати. Якщо є стаканчики, бінго штрафувати.
Ви прийдіть після п'ятниці в суботу.
Володимир Іванович, давайте от сьогодні вирішимо перелік тих, на кого накласти штраф.
Я вже думала, поснімаю ті всі помої, щоб вони там виливають.
Я з вами згідний. Я з вами згідний.
Це все з бінго йде.
Давайте накладемо перше, от давайте от на протязі місяця проведемо звичайненький рейд, самий звичайний рейд, разом з санстанцією.
Одноразові стакани, заплатили все.
І складіть пару протоколів, там хоча б з десяток, і все, і поповніть казну.
Значить, є розпорядження міського голови, кожна третя п'ятниця буде виїжджати комісія в складі дільничного міліціонера,
Конечно, між почтамтом і вам, там
працівника санстанції, працівника міської ради і працівника житлово-комунального управління. Ми на завтра намітили перелік об'єктів, в які вони мають заїхати, з якими підприємцями, з якими громадянами провести роботу.
там теж.
По наслідках завтрашнього виїзду буде складений відповідний акт. І я так само націлюю на людей, що все-таки комісія повинна давати свої результати. Може, раз в місяць і замало, але ми попробуємо чітко раз у місяць кожна третя п'ятниця. Щоб просто привикли ми і знали, що кожна третя п'ятниця.
Звісно, мало.
Сміттєзвалищ, у нас там орієнтовно 7 сміттєзвалищ, які в нас є стандартними, які з року в рік повторюються, на яких з року в рік ми проводимо толоки. Ви знаєте, які це, то що проводили. Значить, було виготовлено 20 табличок про взивання до совісті людей, що сміття, будь ласка, не викидайте, були вивішені номера телефонів на табличках, таблички розставлені. У нас був перелік тих місць, я вам зараз точно не буду називати, але 20 табличок було вивішено, скажімо так.
Підтверджую, бачив і знаю, де є. Мною персонально було вивішено 50.
Значить, по відеоконтролю. В цьому році міська рада дала дозвіл, депутати міської ради прийняли дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації по встановленню відеокамер в місцях найбільшого скупчення людей і ті місця, які створюють там загрозу чи по безпеці руху, чи по безпеці громадського порядку, чи по тій самій ситуації по викиданню сміття. Кількість відеокамер згідно проєктно-кошторисної документації буде 16 штук.
16 відеокамер буде у нас.
Да, це визначені місця. Почекайте, дайте я скажу.
Вже буде чисто.
10 тисяч ми виділили на проєктно-кошторисну документацію по відеокамерах. Я ще не готов сказати, яка буде вартість встановлення самих відеокамер. Це вже буде після того, як виготовлена проєктно-кошторисна документація. Проєктно-кошторисну документацію виготовляє наш ківерчанин Федорук Леонід Володимирович, який був начальником Укртелекому. Зараз він має сертифікат, займається цією діяльністю, в нього ми замовили проєктно-кошторисну документацію. Після виготовлення проєктно-кошторисної, тоді ми будемо якось предметно говорити, з чого ми будемо починати. Можливо, ми зразу всі і не встановимо, це нереально всі встановити, але по тому, як буде прийнято рішення сесії, що ви кажете,
Програма буде. Програма на декілька
Та достатньо
програма буде і по
років.
трьох.
програмі будемо працювати. Ну,
І всю цю інформацію з камер давати Володимиру дуже ще на сайт. І це вже буде.
далі.
У нас є портал.
Да, портал є.
По будівництву нового сміттєзвалища. Ми виділили на черговій сесії, яка була в вересні, 16 вересня, 20 тисяч гривень на коригування, скажімо так, старої документації по будівництву сміттєзвалища. Документацію коригує інститут Луцькомундорпроект. Ми маємо до 10 листопада і дуже хочемо пройти і мати проект, і зробити експертизу по будівництву сміттєзвалища. Того, що там катастрофічна ситуація з тим, що є. І якщо дійсно починати з самого початку, а закінчувати сміттєзвалищем, це все-таки треба буде мати куди вивозити те сміття. Хоча, як ми були в Польщі з делегацією, то там питання сміттєзвалища не стоїть, там зовсім інше питання. Роздільне збирання сміття і так далі.
Так і нам це треба ставити. Це у нас друге питання.
І, значить, написання проєкту. За проєкт я сказав, ми його в цьому році написали, але, на жаль, не виграли. В минулому році ми виграли проєкт, чисто не там, де прибирають, а там, де смітять. Вартість проєкту 232 тисячі. Ну, не знаю, чи ми його втілимо в життя, того що угода до цього часу по реалізації проєкту не підписана. Плюс кошти на закупівлю контейнерів і закупівлю сіток для збирання пластикової тари ми передбачали з бюджету розвитку. На той час, коли ми писали проєкт і коли нам повідомили, що проєкт виграно, закупівля товарів за бюджет розвитку, якщо товар коштує більше 1000 гривень, ми мали право його купляти. Зараз, на жаль, з 8, по-моєму, серпня є наказ Державної казначейської служби, де нам підняли планку, 2,5 тисячі має вартувати цей контейнер, цей товар, щоб закупити за цією статтею купляти.
Ні, ну це стоїть питання чуть по-іншому.